Вітаю, друзі, на каналі Містера Антибіотика. Сьогодні у нас початок нової рубрики «Реплей від підписника». Будемо старатися розглядати найцікавіші бої. От, але для початку, я думаю, поки ця рубрика набере обертів, можете скидати на вашу думку найцікавіші. Бо в подальшому я буду вибирати на свій, на своє усмотрення, як то кажуть, найкраще з тих, що надійдуть. От, а поки що я думаю, що Ярослав, мій підписник, друг, зіграв бій на Е п'ять. Подивимося, що він тут таке зробив. Дивлюся його вперше, не проглядав, навіть на результати не дивився. От, тому подивимося це все разом. От, а перед переглядом нажміть лайк, підпишіться, давайте дивитися разом. Їде він на J горизонталь. Я б туди теж поїхав на Е п'ять. До речі, в мене Е п'ять немає. От, я так дивлюся, хороша потужна тачка. Щось так тихо, ніби... О, ні, нормально чути мотор. КПЗхи зараз, бачите, в кожному бою по купі КПЗ. Ну, хоч не по дев'ять, як раніше було на початку. Бій з дев'ятками. Арти немає, це дуже добре для цієї карти, для цієї позиції. Тому що не буде крити. Інтуїцію заряджає зразу голду. Правильно, КПЗ треба валити голдою. Наша вже КПЗ наполучала і всі щось поїхали в центр. Тут вона одна. Я так розумію, буде отдаватися вона. І цей теж гусь на комулях. Буде потихеньку розвалювати сотку. Сотка зараз не проб'є. Да, бачите, прям вгадав. Ну, майже, майже. Могло залетіти, до речі. Вирішив він його пушити. Хороша ідея, аби ще тільки БК оце не, не квітували. Заїжджаємо сюди в ничку. Молодець. Севіць за спину просто заїхав і зараз він його тут просто на халяву б'є. Ну, погано, що БК немає. Мабуть, якщо він тут зробив результат по урону, то тут би він міг більше дати, я так розумію. Або тут буде цікаве закінчення бою, може бути теж. І туди там маску пробивати хіба. А тут зараз можна було ліву щоку пробивати, коли він одвертався. Вище нього в теорії зможе командирку пробивати. Не полетіло, скотина. З метра просто не летить. Да, не було б у нас тут проблеми з БК, він уже б другу тичку давав йому. два шість три треба пам'ятати, що він там стоїть. Є третій. Щось так вимансовує, боїться.
Гарно залітає. Кумулі — це сила. У нас дев'ята нульова лінія потихеньку вмирають. І третій КД, я б, я б на його місці вже перекатив під камінь. Зараз би виставив би гуслю, або після його КД, після КД є третього, перекатив би під камінь, там би його вбивав. Світиться два шість три. Думаю, закинув маску йому, ні? Хорошо, в бортину залітає. Кумулі розкидає дуже сильно, йому ще є третього вбивати. Ну, цей два шість три там як просто сливка в сраці. Хорошо. Ой, це погано було. Ну, треба вертатися. Треба було б вертатися назад уже за Мінотавром, пробувати цього вбивати і вертатися назад нагору. Хорош. Зараз Мінотавр дає йому ще тичку, і ти забираєш його, да? Хорошо. Ти зараз забираєш його і, мабуть, будеш катити назад. Там просто низ пушить уже. Хорошо. Треба відсвічуватися і уїжджати понизу. Я б підсвічувався і уїжджав би понизу назад, туди на базу. Ні, Ярослав вирішує дограти і забрати два шість три. Це було правильне рішення, виходить. Чи поїде він в одного туди нагору? Їм в спини маю на увазі. Ні, не вирішує. Рахунок уже не такий хороший. Трохи зливаємо. Наші двоє там шотних, тільки млеха з хпшками. Скоріш за все, конпанзер здохне. Чомусь мені здається. Якийсь хевік вийде, просто вб'є і сотку, і конспанзера. Просто зліва, от ось там, де він засвічується, зараз виходить і просто робити мінус два танка. Тим часом у нас вже проблеми на базі, але є фулова млеха. Заряджає він свої два останні кумулі. Ну тут треба було б вже ВБшки назад грузити. Блін. Не залітає. І проїхати теж не варіант, тому що там хевік цілить.
Буде ризикувати проїжджати? Не подивився на дорогу. Трохи підзаблудився. Млеха вбиває, мабуть, Вазіка, ні? Йо, твою мать. Хорошо, що зреагував. Зараз бабаха могла б його вбити. Ні, все-таки млеха там не впоралась на базі. Йопти, не летить опять. Вазіка він забирає. Тут в цьому по-любому, я думаю, він даже не получить. Вазік, в принципі, нічого нашому Е п'ятому не зробить. Отут можна брати на автоприцел і просто через дом їхати і вбивати його. Хорошо, на вірочку він зіграв. Бабаха є в цьому проблема. Йому треба десь тут дефиться, виходить. Шкода в нас двохшотна. Досить так, такий проблемний танк. Хоч і картонний. Хоче пушити? Це дуже ризиково. Блін, п'ятнадцять метрів не від'їхав. Дуже пощастило, що бабахи була ББшка. Треба було п'ятнадцять метрів від'їжджати, шкода мінус один. Шкода буде зараз закатувати до нього, можливо. Бля, хевік, хевік, хевік. Ну давай, давай. Кумуль заряджає він. В хевіка, я так розумію, що одна тичка. І, і він забирає його. Шкода. Раз. Два. Хорошо. І все, три. І, і шкода КД, виходить. Красавчик. Витащив. Молодець. Ну, бій був цікавий, це не просто настріл з позиції з якоїсь одної. Ну що ж, на зв'язку, народ. Цей бій був потужний, результат я прикріплю. Ну а ви, якщо вам сподобався бій, ставте лайки і пишіть свої коментарі, що можна було зробити в цій рубриці краще.